Так, продолжаем серию нашей сборки. Так задергали на роботі, що нема коли подойти до цієї машини. Кришку поставили, шків коленвала поставили. Так, вот эти фильтра не забуваємося тоже чистить, щоб було чистенько там, потому що там стружечка присутствує. Колечки нові поставили на муфти до ворота. Вот такі от. От. Бурт видно, от продавлене кольцо. Поміряв штангелем, получается старе три міліметри від ребра до ребра, нове три з половиною, тобто воно ще вироботане. Поставили новесенькі, зараз будемо накидати кришку і донавішувати навіску. Так, закончили машинку. Я, в принципі, не став знімати, що там навіску накидали, нічого сложного. Дифузор птица. Бампер клієнт привіз рестайлінговий, вроді як накинув, прихомутав його, тому що треба виїхати. Уровні ми повиставляли. Сейчас давление в колесах повиставляю. Виїдемо катнуться. Проїхати, подивимося, чи вона все хорошо делает. Так, самолет низколетящий над дорогою ми підготовили, уровні обдивились, подсобрали. Мелкий вже наготові їхати. Все, сейчас катаємося, я даю машинку. Ну, на кікдаун їде, стартує хорошо, тільки швирляє ужас. Так, катнулись на машині. После прогона її обдивилися. По нашій часті все хорошо. А тепер остається з кузовщиною погратися, що да до чого. Підписуйтесь, ставте лайки, будемо знімати щось.